І ви в кінці, в кінці залишитесь одна, без любві, без грошей, зато з кучою дітей, яких ви наплодили од ніщебродів. І будете ви за межею бідності, в нищеті. Є бідність, а є нищета. От туди потрапляють е, дуже любовіобільні жінки. Любовіобільні жінки попадають за межу ніщейобства. За межу бідності. І ладно б самі, мать би вас вйоб, але з дітьми. Угу. О, піздою своєю думала, не башкою, а підою. І полетіла з дітьми. А діти за що? А діти за що? І в результаті, дивіться, цих ніщейобних установок, оця справжня любов, коли ви чекаєте цю справжню ніщейобну любов, то, звісно, що ви будете отримувати? Чоловік буде не вкладатися в вас, да? А ви будете думати, ну нічого, головне любов, головне, що ми любимо один одного. Звісно. Ну і він вас буде сприймати як безкоштовну служанку. І коли знайде собі дорожчу дівчинку, то вас він оставить. Оставить. І ти будеш сказати, ну чого вона ж, Боже, а як це так? Мене кинув, а ті почав подарки дарить, машинку купив, квартирку купив, а мені нічого не давав. Ну і сиди, ніщебродка дурна. Ну і сиди. От як тільки він знайде собі дорожчу дівчинку, полетиш ти нахуй.